Гуманітарна, технічна та дипломатична підтримка Туреччини Україна буде продовжуватись і надалі.
Дякую.
Дякую.
Дякую. В автомобілі це в першу чергу продукти харчування та засоби гігієни. Це частина турецької допомоги, яка передається в різні області. Сьогодні ми маємо допомогу на Рівненщині. Дякуємо нашим турецьким друзям. До речі, це не перша і не остання точно допомога від посольства Туреччини в Україні, тому що посол настільки пройнявся проблематикою допомоги, що з нами на постійному зв'язку. Висловлюємо щиру подяку.